Друзі, привіт! <clears throat> Сьогодні у нас буде відео на тему, як перекинути дані з iPhone на, ну, куди вам там треба, на комп'ютер чи на ще якесь хранилище. Тобто проходить час, забивається в iPhone пам'ять, особливо коли ви знімаєте на телефон відео. Його бажано хранити, мати резервні копії, якщо відео на YouTube. І хто є власником iPhone, той вже по-любому стикався з проблемою передачі даних. Через iTunes відео передається погано. Є спеціальні флешки, там де з одного боку Lightning виход, з іншого обичний USB. Ну, вони бувають некоректно працюють. У мене одна є, я її купляв щось десь баксів за 30. Ну, вона фішка в тому, що фотки перекидає, а відео майже не хоче на неї відео записуватися. Деякі файли записуються, а деякі категорично, ну, пише, що вони поломані. От, тобто я для себе знайшов ось такий вихід, придбав ось такий ось переходничок. От, вход під флешку, вихід під iPhone Lightning. Ним я користуюсь на iPhone 7 моделі. Також придбав ось таку флешечку SanDisk на 32 ГБ. Скорость передачі даних 150 мегабітів в секунду. Так, і зараз покажу, як воно працює. Тобто флешечка ось вставляється сюди, а це ми вставляємо в наш телефон. Ну, це вже старий, я не користуюсь. Зараз я зроблю знімок екрану, покажу, як перекидаються файли.
Так, включаємо нашу флешку через перехідник. Шукаємо ось файли, заходимо в файли. Так, зараз покажу. Ось. Зараз я вимикаю флешку. Ось вона пропала. Ось включаю. Зараз з'явиться знову. Ось з'явилась наша флешка, щоб ми розуміли, куди перекидати. Заходимо в мій iPhone. Так, шукаємо. Ну, це один спосіб, той, що я поки що знайшов, як перекидати. Ось наше відео. Тобто ми зажимаємо, яке нам треба перенести. Нажимаємо перемістити. Вибираємо куди. Ну, ось вибираємо нашу флешечку і нажимаємо зверху скопіювати. І ось зверху в правому углу побігла індикація, бачимо, як перекидається цей файл. Зараз він перекинеться, я зайду покажу. Так, ось перекинулось. І заходимо на нашу флешечку.
А, це я ще вчора поперекидав. Все. Згадав, це я вчора чистив пам'ять в телефоні. Ще вчора поперекидав трошки відео. Так, і ось це відео, то що я також перекинув. Також можна перекидати відео, тому що тут не все знаходиться. Заходимо, наприклад, ну, про це, якщо вам цікаво, я можу зняти окреме відео. Я відео собі на канал знімаю і редактую на телефоні. Ось заходимо в програму, в якій ми редактуємо відео, нарізаємо там всі діла.
Я приблизно здогадую.
Так. І ось у нас в цій програмі є копії, ну, відео, яке ми колись знімали. І щоб нам його скопіювати на флешку, ось, наприклад, оце відео, де я в синенькій футболці ось. Зажимаємо це відео.
Друзі, привіт!
Так, нажимаємо настройки. Поделиться. Ось більше нажимаємо. І скопіювати.
Сьогодні у нас буде розпаковочка.
Тепер ми заходимо знову в файли. Заходимо в нашу флешку. Зажимаємо на пустому місці і нажимаємо вставити. Ну, грубо говоря, як на комп'ютері перетягувати мишкою. Тільки пальчиком. Так, і ось копіюється. Все, скопіювалось відео. Ось воно в 21:00. Зараз якраз 21:00. Це воно.
Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде розпаковочка.
Ну, це теж копія якогось відоса з тих, що я знімав, якась розпаковочка.
Прийшла посилочка з Китаю. Я приблизно
Так що от таке у нас вийшло відео. Можна, оказується, дуже легко і просто почистити пам'ять в своєму iPhone і зберегти дані. Не втрачаючи дані, перенести їх на комп'ютер або ще на якийсь накопичувач. Так що ось таке вийшло у нас сьогодні відео. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.